Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні на каналі SmartShopkrua у нас є чудова можливість порівняти два дуже-дуже-дуже популярних телевізори в шістдесят п'ятій діагоналі. Це дві лед моделі від компанії Philips. Отже, ліворуч у нас сьогодні шістдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім, а праворуч у нас шістдесят п'ять P U S вісімдесят п'ять нуль сім. Це дві моделі, які належать до лінійки The One, так званої найвдалішої лінійки лед телевізорів від Philips. І сьогодні маємо можливість порівняти ці телевізори. Забігаючи наперед, я вам одразу скажу, що я дуже помилявся на рахунок того, що на звичайному контенті матриця в сто двадцять герц не відіграє ролі. Це не так. Саме при порівнянні під час за, ну, по уповільненої зйомки я помітив те, що динамічні сцени краще вимальовує саме сто двадцять герцова модель, яка у нас сьогодні розташована ось тут зліва, нагадую. Я зараз буду вмикати різні ролики, але, можливо, зйомка шістдесят кадрів на секунду вам нічого не покаже. А можливо і покаже, зараз будемо вмикати і дивитися. То під цим відео буде посилання на групу в Telegram. Наша група в Telegram, і там прям буде посилання на за уповільнену, уповільнену зйомку цих двох телевізорів в режимі динамічних сцен. Отже, дорогі друзі, унікальний контент. Е, одразу скажу, різниця між цими телевізорами, давайте, щоб я вас не плутав, вісімдесят вісім нуль сім – це сто двадцять герцовий V A екран шістдесят п'ятий, а вісімдесят п'ять нуль сім – це у нас шістдесятигерцовий V A екран в шістдесят п'ятій діагоналі. Багато хто питає, що а як же так, вони мають бути на ай пі ес екранах. Але тільки при безпосередньому контакті з телевізором, а ми не просто продаємо телевізори, ми їх ще перевіряємо, налаштовуємо, ми можемо впевнитись в тому, яку матрицю ми відправляємо до нашого клієнта. Ну, окрім того, що ми перевіряємо на биті пікселі кожен телевізор. Тому дякую вам за те, що обираєте мій магазин. Від невеличкої реклами ми перейдемо до увімкнення спеціальних роликів. Я вибачаю, знімаю все одним кадром без підготування, для того, щоб ви отримували реальний контент, а не якісь підготовлені ролики. Я побіг. І, відверто кажучи, я не думав, що буде таке, така різниця у них між ста двадцяти та шістдесятигерцовими екранами. Давайте зараз буду вмикати вам і показувати.
Добре, що компанія Philips надала нам транслятор, за це велика вдячність, тому що за допомогою цього ми можемо реально порівнювати телевізори з високою якістю цього порівняння. Так, де наші снайпери? Так. Ти бачиш чи ні? А, ось дев'ятнадцятий ролик. Запускаємо. Єдине, що хотів би попередити про те, що на шістдесят п'ять вісімдесят вісім нуль сім у нас наклеєна захисна плівка, тому що прямо зараз цей телевізор буде вже відправлятися до клієнта. Ми не знімаємо плівку з телевізорів, які перевіряємо. І будьте уважні, не знаю, друзі, як це буде виглядати на шістдесяти кадрах, бо я зараз знімаю шістдесят кадрів. Більш виглядає це чітко і е, зрозуміло на уповільненій зйомці. Нагадаю, що посилання буде під цим відео. Не полініться, перейдіть, перегляньте. Що можу сказати? Що під час ось такого руху зліва телевізор більш чіткий, тобто не змазується зображення. І е, буквально кожна цеглинка цього, цієї будівлі відображається більш чітко. Тому, друзі, я впевнився в тому, що сто двадцятигерцова матриця, вона того вартує. Дивіться уважно, е, мотніть назад, щойно було дуже помітно. Ця різниця дуже помітна була. Це дійсно так. Тому сто двадцятигерцовий екран відпрацьовує однозначно краще. Зараз встановлено в телевізорах однакові яскраві режими, однакові режими зображення. Що стосується кольорової е, передачі, то вони однакові, тому що матриці відкалібровані однаково, однаковий процесор по обробці зображення, це зрозуміло. А от що стосується динаміки, тут вже дійсно відчувається різниця. Що стосується цін, давайте буду вам озвучувати. сорок шість тисяч коштує на сьогодні вісімдесят п'ять нуль сім і п'ятдесят одну тисячу коштує вісімдесят вісім нуль сім. Звісно, особисті звернення ваші в наш магазин – це окрема історія. Я відштовхуюсь від реальної рекомендованої ціни. Різниця в п'ять тисяч гривень. І, вибачте, але, напевно, вона того варта. Тому, друзі, я дуже вдячний за те, що ви дивитесь мої відео. Попереду ще дуже багато цікавого контенту буде. Ось подивіться, як зараз показують телевізори.
А тут, до речі, в цьому ролику я бачив, що також є і трошки динамічних сцен. Philips – це завжди е, класна картинка, дуже реалістична. Philips – це завжди неймовірні враження від перегляду завдяки Ambilight, тому що Ambilight – це штука просто незамінна, немає нічого йому в альтернативу. Ми спеціально зараз в магазині закрили ролети для того, щоб зробити вам умови класні для порівняння. Тому, друзі, будь ласка, дивіться, порівнюйте, обирайте. Якщо вам треба додаткова інформація по купівлі телевізора, додаткова інформація по можливостям оформити його в розсрочку, звертайтесь, будь ласка, всі контакти є під цим відео. Ось динаміка, як чітко відображає динаміку телевізор зліва, сто двадцять герцовий вісімдесят вісім нуль сім. Я вам дуже вдячний за те, що завдяки саме вашому вибору ми можемо робити таке порівняння. Тому що телевізори я не замовляю спеціально для чогось там. Це все ваш вибір нашого магазину. І от сьогодні ми відправляємо вісімдесят вісім нуль сім клієнту, який чекав більше трьох тижнів, поки він з'явиться у нас по наявності. Це неймовірно душевно і приємно. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість працювати. Допомагайте армії, не забувайте, підтримуйте мій канал підпискою і переглядами, коментарями. Дуже вам вдячний. Хай вам щастить. І не забудьте, відео порівняння цих телевізорів з уповільненою зйомкою доступне за посиланням під цим відео в моєму телеграм-каналі smartshopkrua. Не забудьте підписатися. Там іноді бувають цікаві, цікаві пропозиції. Хай щастить. Слава Україні!